Прокоментуйте, будь ласка, виконання колективного договору енергокомпанії підприємства за перше півріччя нинішнього року.
Традиційно в липні ми підводимо проміжні підсумки виконання колективного договору за перше півріччя. Так, п'ятнадцятого липня відбулося засідання комісії по виконанню колдоговору. Це комісія, яка наполовину складається з представників адміністрації, наполовину з профспілкової організації. Ось одноголосно було прийнято рішення про те, щоб вважати колективний договір виконаним в першому півріччі дві тисячі двадцять другого року. Були деякі зауваження організаційного характеру від П П О. Ми на засіданні обговорили з точки зору погодження наказів з профспілковою організацією. Ці всі технічні нюанси ми врегулювали, і сторони розійшлися з тими думками, що ми працюємо в правильному напрямку, всі проблемні питання, які були в минулих роках, ми вирішуємо і надалі будемо вирішувати для того, щоб персонал працював в комфортних умовах. Були традиційні питання, це мамографія, які не виконувалися, це забезпечення ЗІЗ. Звичайно, в умовах військового стану не всі питання вирішуються легко, тому що і логістика порушена, і вартість змінюється, і виробники зачиняють свої виробництва з об'єктивних і суб'єктивних причин. Але і профспілкова організація, і адміністрація В П ХАЕС, і адміністрація Д П НАЕК «Енергоатом» всі розуміють важливість виконання колективного договору, так як це наша соціальна угода між роботодавцями, працівниками і П П О. Тому всі зусилля покладені на те, щоб свої зобов'язання виконати і забезпечити персоналу соціальні гарантії. Значить, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України змінилися обставини, змінилися закони, внесені зміни і в К З П П, і в закони про відпустку, багато які нормативно-правові акти. Ми намагаємось якомога е, менше впливати на фінансовий стан, на обмеження прав працівників, хоча під час війни, звичайно, від цього не можна бути застрахованими. Так, наприклад, закон про відпустки. На даний час є деякі обмеження щодо тривалості відпустки, щодо надання відпусток. Ми максимально намагаємось по виробничій можливості, виробничій необхідності надавати максимальну тривалість відпустки. Але закон дозволяє їх обмежувати. Також е, Розуміємо, виробництва багато, які зупинилися, ми не можемо в повній мірі продавати нашу електроенергію, тому, на жаль, доходи Енергоатому зменшились. В зв'язку з цим були ряд спільних рішень про обмеження виплат. Так була призупинена тимчасова виплата матеріальної допомоги до відпустки. Були призупинені виплати соціального характеру, крім виплат дітям-сиротам та дітям-інвалідам. Але на сьогоднішній день всі ці виплати вже відновлені. Ті, хто мав на них право, а не отримав, вони отримують ці виплати в третьому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Наразі ще діє одне спільне рішення про оптимізацію витрат. Це обмеження деяких видів надбавок та преміювання персоналу. Наразі здійснюється персоналу, преміювання персоналу в розмірі двадцять відсотків для промислово-виробничого персоналу і п'ятнадцять відсотків для непромислово-виробничого персоналу. Але хочу звернути увагу на те, що ці обмеження, вони впроваджені без зменшення фонду оплати праці. Тобто той фонд, який нам виділений на рік, він наразі не зменшується. І сподіваємось, що в швидкому майбутньому, в найближчому майбутньому Енергоатом покращить своє фінансове становище і всі ці виплати відновляться, а те, що ми недоотримали, те, що буде зекономлено, воно виплатиться у заробітній платі працівникам. Також ми всі знаємо, я думаю, що майже кожен стикався з зачиненням, так би мовити, реєстрів різних державних. Це обмежило роботу і ЦНАПів, і ріелторів, і нотаріусів. На даний час державні реєстри потихеньку відновлюють свою роботу. Тож ми можемо нарешті надавати безвідсоткові позики. На сьогоднішній день ми вже відновили видачу цих безвідсоткових позик, вже оформлено три позики на лікування безвідсоткові і одна позика на покращення житлових умов. Вони на покращення житлових умов ми будемо робити все для того, щоб освоїти весь наш фонд. В цьому році фонд становить десять з половиною мільйонів. На жаль, на жаль, ціни на житло виросли, і ми не зможемо, об'єктивно оцінюємо, не зможемо видати позик, як в минулих роках, по двадцять два ми видавали в двадцятому-двадцять першому році. Але весь фонд ми зробимо все для того, щоб його використати. Оці-, ми так оцінюємося, що це буде до п'ятнадцяти працівників.
Моє питання стосується воєнного стану в Україні і виконання колективного договору. Ви почали вже розповідати про те, що воєнний стан відобразився на виконанні договору, але яким чином і найболючіше, на яких статтях, яких статей це стосувалося?
Ну, дивіться, він відобразився не на факті виконання, а на умовах його виконання. Тому що для того, щоб виконати певні статті колективного договору, доводилось прикладати набагато більше зусиль, ніж це в умовах стану звичайного невійськового. Зокрема, як постачання ЗІЗ. Як я вже говорив, не всі виробники змогли забезпечити виробництво. Багато знаходилось на сході України, Харків, Дніпропетровськ. Ось. Також пов'язано з зачиненням реєстрів, не, не працездатністю їх. Це теж нам заважає виконувати свої соціальні зобов'язання. Змінами до законодавства роботодавець може збільшувати робочий тиждень до шести робочих днів без збільшення заробітної плати, не надання в повному обсязі відпусток, але ми, тобто профспілкова організація Д П НАЕК «Енергоатом», адміністрація, прийняли спільне рішення, ми не будемо використовувати цей механізм, тому що якби колективи у нас працюють стабільно, ми можемо забезпечувати безпечне виробництво електроенергії при п'ятиденному робочому тижні із звичайною оплатою праці.
Богдан Леонідович, скажіть, будь ласка, як вдалося зберегти основні соціальні виплати персоналу компанії і від яких виплат, можливо, довелося відмовитися або відтермінувати їх?
Ну, так як я вже зупинявся на цьому питанні, були тимчасово призупинені всі соціальні виплати, крім виплат дітям-сиротам і дітям-інвалідам, а також тимчасово була призупинена виплата матеріальної допомоги, допомоги до відпустки. Вони наразі відновлені. Що стосується матеріальної допомоги при виході на пенсію, так звані двадцять окладів, вони виплачувалися весь цей час в повному обсязі без затримок. Тобто на сьогоднішній день у нас обмеження є тільки по виплаті заробітної плати, і то, ще раз наголошу, це без зменшення фонду оплати праці.
Як новації трудового законодавства вплинуть на врегулювання трудових відносин, ну, у нас на енергопідприємстві?
Значить, були деякі зміни до законів України, в тому числі і ка зе пе пе. Роботодавець має право наразі встановлювати додаткові вимоги при працевлаштуванні, може брати на випробувальний термін. Є обмеження по відпусткам без збереження заробітної плати для тих працівників, які перебувають поза межами України. дев'ятнадцятого липня набрав чинності закон, і після цього тривалість такої відпустки не може перевищувати дев'яносто днів. Також змінами до закону України було відмінено обов'язок роботодавця виплачувати середню заробітну плату для працівників, призваних до Збройних сил України.
А з першого серпня спільним рішенням П П О і адміністрації Д П НАЕК «Енергоатом» ми встановили щомісячну матеріальну виплату для таких працівників у розмірі трьох мінімальних заробітних плат, але не більше, ніж середній заробіток працівника. Таким чином, ми підтримуємо наших працівників, наших захисників. Ще я хочу сказати, що обмеження соціальних виплат не стосувалося матеріальної допомоги працівникам територіальної, які служать територіальній обороні, а також служать в Збройних силах України.
Скажіть, будь ласка, які тези є основними в кадровій політиці компанії і підприємства?
Ну, основна задача відділу кадрів і моя як заступника генерального директора по персоналу – це якісне комплектування кадрами підприємства. Основні вимоги до персоналу – це базові знання, це бажання і вміння вчитись, а також деякі додаткові вимоги і навики для певних професій, зокрема, як для оперативного персоналу. Процес працевлаштування в нас описаний в положенні про комплектування. Він доволі простий і, на мою думку, оптимальний. На часі, наразі сайт В П ХАЕС не працює в відповідності до закону України, але резюме можна подати на електронну пошту В П ХАЕС, а також в скриньку, яка знаходиться на прохідній біля відділу кадрів. Всі резюме, які подають працівники, вони попадають в базу даних претендентів. Там е, мають доступ до цієї бази всі працівники, які відповідальні за комплектування персоналу в підрозділах, це начальники підрозділів, заступники по персоналу. Ось вони вибирають е, резюме, які підходять по е, рівню знань, освіти для даного підрозділу, проводять співбесіду. Як правило, це співбесіда не одна. Як правило, це кілька співбесід, і якраз під час другої, третьої, можливо, і більше співбесід, керівник підрозділу оцінює, може людина вчитись, має бажання, чи, можливо, і з першого разу визначають уже достатньо високий рівень знань і вмінь. Після того, як успішно проведена співбесіда з керівником підрозділу, готується пакет документів для проведення комісії під головуванням генерального директора. Там проводиться оцінка психофізіологічного обстеження при необхідності, проводиться Корупційні ризики оцінюються, ось, заповнюються анкети зворотнього зв'язку. І на комісії під головуванням генерального директора приймається рішення про рекомендацію чи нерекомендацію даного працівника на працевлаштування на В П ХАЕС на конкретну посаду. Бувають випадки, що під час комісії приймається рішення рекомендувати працівника до іншого підрозділу, ніж це було попередньо визначено, якщо було з'ясовано, що його навики і вміння більше підходять для іншого підрозділу. Наприклад, людина проходить в енергоремонтний підрозділ, в службу електромеханіків, наприклад, а ми оцінили, що в нього досить глибокі знання електротехніки, і ми направляємо його в електроцех, або навпаки. Ось. І, ну, чому я звернув увагу на електриків, тому що найбільший брак зараз персоналу – це електротехнічний персонал. В найближчому майбутньому прогнозуємо також брак кадрів атомної енергетики, тому що досить мало людей поступають у вузи на дані спеціальності. Ми намагаємось популяризувати дану професію, професію інженера, професію інженера-атомника. У нас є заключені договори про співпрацю з дев'ятьма навчальними закладами. Ми не відмовляємо студентам в проходженні співпрактики на нашому підприємстві. Таким чином вони бачать виробництво, розвивається. Ми маємо можливість придивитися до студентів і потенційно зрозуміти, чи це наші майбутні працівники. Наші працівники, ну, скажімо так, керівники підрозділів, заступники по персоналу беруть участь у комісіях по захисту дипломних робіт, бакалаврських, магістерських. Це також один з етапів, де можна оцінити потенційних кандидатів на працевлаштування на В П ХАЕС.
Ми почали актуальне питання про працевлаштування і розкажіть, будь ласка, наразі скільки претендентів нараховує наша база даних і в яких кадрах є найгостріша проблема?
Ну, наразі наша база даних налічує більше двох з половиною тисяч резюме. Ось, найбільше ми потребуємо, звичайно, інженерних спеціальностей, в першу чергу електротехнічних, потім теплоенергетика, атомна енергетика. Я сподіваюся, що напрямок інженерії у студентів стане більш популярним. Ми для того будемо робити все від нас можливе, як то проведення конкурсів, рефератів, наукових доповідей, так би мовити, пропаганди серед школярів. Ну і налагоджуємо тісну співпрацю з вузами. Вони активно і охоче йдуть на співпрацю з нами, тому що Престиж вуза також залежить від можливості працевлаштування студентів з освітою до, на такі державні підприємства. Зараз в умовах війни якби, все більше розуміємо, що державна робота на такому підприємстві це важливо, це престижно, ну, як мінімум дозволяє забезпечити себе, сім'ю, а також допомогти державі і Збройним силам України. У нас в першому півріччі дві тисячі двадцять другого року плинність кадрів становить нуль цілих тридцять два відсотка. Це невисокий показник. Ось у нас з початку року звільнилося порядка двісті п'ятдесят працівників, за цей час працевлаштовано сто двадцять п'ять працівників. В основному звільнялись люди на пенсію, є деякий невеликий відсоток, приблизно двадцять, люди, які виїхали за кордон, в основному це робочі спеціальності, але були і кілька інженерно-технічних працівників. Робочі спеціальності нам, ми так само комплектуємось, проводяться співбесіди, у нас є ліцей, який готує і зварювальників, і слюсарів по ремонту автомобільного транспорту. Ми співпрацюємо також із Бурштинським фаховим енергетичним коледжем. Ми комплектуємось не тільки інженерами, а дуже часто, беручи людей з вищою освітою, вони приходять на робочі спеціальності для того, щоб побачити виробництво з самого початку. Для прикладу, як я багатьом кандидатам кажу, що головний інженер так само починав свою роботу з звичайного оператора, так само прибирав масло, ходив по обладнанню. Тобто тут немає нічого поганого, чому, чогось непрестижного, тому що працювати – це завжди престижно.
Скажіть, будь ласка, як вирішення сьогоднішніх кадрових питань підприємства і енергокомпанії формує завтрашнє атомної енергетики? Ну, в умовах війни, старіння персоналу, дефіциту технічних спеціальностей.
Ну, ми всі прекрасно розуміємо дані процеси, що е, технічні вузи менш наповнені, е, більш наповнені гуманітарні, але і адміністрація компанії, і адміністрація відокремлених підрозділів працює над популяризацією нашої професії. Ми маємо таку програму, значить, стипендія для студентів, які навчаються в тих закладах, з якими у нас заключені договори, зокрема Одеський політехнічний, Львівський, Київський політехнічний, Національний університет водного господарства. Тобто Постійною співпрацею, забезпеченням можливості проходження практики, підписання трьохсторонніх договорів. Таким чином ми спонукаємо студентів приходити до нас на роботу, омолоджувати, так би мовити, кров. Один з напрямків – це є дуальна освіта, тобто студенти, які мають вже рівень бакалавра, хочуть навчатись на магістра, вони приходять до нас на роботу, на, підписуємо з ними контракт, і вони паралельно працюючи, отримуючи заробітну плату, навчаються. В них призначаються керівники навчання і на підприємстві, і у вузі. Таким чином симбіоз виробництва і навчання на виході при отриманні диплома спеціаліста ми вже маємо людину, фахівця, який і попрацював на виробництві, і має хорошу теоретичну базу.
А як у нас з пенсіонерами? У нас багато пенсіонерів, і от які от, е, перспективи?
Хто слідкує за системою зворотнього зв'язку з персоналом, недавно було кілька звернень. Одне звучало так, що скільки можна працювати пенсіонерам, дайте дорогу молодим. А друге було відповідь пенсіонерів, що ми готові вас навчити всьому, а ви маєте молодь, мається на увазі, не сидіть за кутком, чекати, поки місце звільниться, а бути в резерві, виконувати обов'язки, переймати навики. Тому такий от живий процес, коли ті, хто мають досвід, знання, вони передають молодим, а молодь охоче це переймає собі і не просто чекає, що настане моя черга, а вживається в роль керівника, опробує себе при виконанні обов'язків резерву. Це якби такі заходи, які нам забезпечать майбутнє комплектування якісними працівниками і керівниками. Всі, хто виявляє бажання навчатись під час роботи, як я вже говорив, це і дуальна освіта може бути, заочна освіта, так, так само ми нікому не перешкоджаємо. Вони користуються перевагами надання відпусток на проходження навчання, відпусток для написання диплому. Ми надаємо документи, матеріали технічні, організаційні для написання своїх наукових праць, дипломних робіт. То ми, звичайно, всіляко підтримуємо, спонукаємо з тими вузами, які до нас звертаються, ми також від них отримуємо інформацію про навчальні матеріали, про вступні кампанії. Ми це все розповсюджуємо по підрозділам для того, щоб працівники мали можливість доступу до інформації. Таким чином вони і приймуть рішення для себе необхідно, необхідності навчання. Ми встановлюємо зараз інформаційні кіоски, як ви знаєте. Ось, ну, на жаль, зараз виникли деякі технічні нюанси, вони не справляються з тою продуктивністю, там їх модернізують, але Коли ми їх встановимо, працівники матимуть доступ до бази даних документів станції, до зворотнього зв'язку, до персонального кабінету, до особистих відомостей. Ті робітники, які не мають персонального комп'ютера, не мають свого облікового запису. Ми створимо їх для всіх, і таким чином, ну, працівники зможуть дізнатися ту інформацію, яка їх цікавить. Ще хотів розповісти по комплектації персоналу. У нас, я розповідав, яка процедура. У нас проходять подання анкети, проведення співбесід, проведення комісії під головуванням генерального директора. У нас в минулому році був виявлений факт, так би мовити, шахрайства, підробки документів. Одна наш працівник підробляла підписи начальника відділу кадрів, керівників підрозділів і таким чином робила вигляд, що працевлаштовує людей на Хмельницьку атомну станцію. Ми виявили три таких випадки, ми спілкувалися з цими людьми, зібрали матеріали, ми їх передали у відповідні органи. Цей працівник, значить, поніс дисциплінарне стягнення, вона зараз вже не є працівником Хмельницької атомної станції. Але хочу наголосити, що процедура працевлаштування, вона є прозора, офіційно описана, і інших шляхів працевлаштування їх просто не існує. Хочу ще звернути увагу на одну таку негативну тенденцію порушення трудової дисципліни. За перше півріччя у нас відбулося сімнадцять фактів порушення трудової дисципліни. Так би мовити, ми вже виконали план всього двадцять першого року в негативному значенні цього слова. Тому хочу звернутися до наших працівників. Наявність роботи, наявність стабільного заробітку – це дуже важливо в теперішній нелегкий військовий стан. За нашими плечами сім'ї, родини, друзі, ті, кому ми допомагаємо. Я прошу ставитись до своєї роботи, до виробництва, до підприємства критичної інфраструктури з тією долею поваги, на яку ми заслуговуємо. Військовий стан, я розумію, він вніс корективи і в життя держави, і в життя кожної людини, і в психологічний стан, але це не дає права порушувати трудову дисципліну. Ми будемо жорстко з цим боротись, у нас підходи не міняються ні в мирний час, ні в військовий. Тому ще раз хочу наголосити, трудова дисципліна має виконуватися. Зараз наша основна задача Це, по-перше, підтримати державу, по-друге, підтримати Збройні Сили України, централізовано, точково, хто, хто на якому рівні може. Я, користуючись нагодою, хочу всім подякувати нашим працівникам за активну участь, за активну позицію, за те, що ми об'єднані і що нам ніщо не завадить перемогти нашого ворога.